Електромагнітна хвиля з частотою 4 МГц переходить із середовища з відносною діелектричною проникністю такою в середовище з відносною діелектричною проникністю такою. Тобто значно більш, ну, називаємо поки що оптично густе. Знайти приріст її довжини. Перш за все я запишу, що частота у нас 4 на 10 мега, це мільйон шостому герц. Я також напишу, що ε1 проникність першого середовища 4,0, це безрозмірна величина, ε2 другого середовища 81,0. Приріст довжини хвилі ми позначимо дельта лямбда. Ну, давайте я, щоб був якийсь рисунок. Отак нехай виглядає в нас межа поділу тих двох середовищ, ну і падає сама ця хвиля. Давайте я ще зразу зроблю, якщо друге, оптично густе, я зразу зроблю ще й отаке щось. Хай це нам нагадує заломлення. Ну і якщо в нас тут ε1, а тут ε2, то їм буде відповідати якийсь показник заломлення також, але нам, зрештою, зараз не про це. Нам важить знати формулу лямбда дорівнює швидкість в середовищі, це буде тепер вже якесь V, поділити на, ну, помножити на частоту, або помножити на період, або поділити на частоту. Я вибираю цю формулу, оскільки частота нам відома. І частота при переході з одного середовища в інше вже змінюватися ніяк не буде. То йдеться про те, що в нас є два середовища, в цих двох середовищах різних буде різна швидкість поширення. Тут можна згадати формулу про те, що швидкість поширення в середовищі відрізняється від швидкості поширення світла у вакуумі, ну, приблизно в стільки разів, там ще є мю, але мю близьке до одиниці для прозорих середовищ. І ми можемо використати цю формулу двічі для одної частоти і для іншої частоти. І тому, коли ми шукаємо цей приріст довжини хвилі, нам фактично треба взяти що? Нам треба взяти від, ну, я б не сказав, що тут буде приріст, тут швидше буде, але менше з тим. Якщо дельта лямбда ми шукаємо, то давайте шукати його як лямбда 2 мінус лямбда 1. Замість лямбда ми вже маємо що підставити, v поділити на ню, і замість v ми теж маємо що підставити.
То в нас вийде так. Отже, в чисельнику c, в знаменнику ню, але ще є цей корінь квадратний. І це буде ε2 мінус. Таке саме c, ню, корінь квадратний ε1. Зрозуміло, що ми майже все можемо звідти повиносити. Ну, як майже все. Тут не так багато величин. Це на ню, отже, одиничка на корінь квадратний ε2, це більше число, мінус одиничка на корінь квадратний ε1, то ми вже бачимо, що це число буде менше за одиницю. Тобто, насправді, хвиля не збільшить свою довжину, а зменшить, що цілком логічно. В середовищі з більшим значенням епсилон, з більшою оптичною густиною, хвиля рухатиметься повільніше, отже, зможе пройти за той самий час меншу віддаль. І якби мені треба було малювати довжини хвиль, то якщо тут є якась така довжина хвилі, то тут вона стрибком зменшується, так немає відбивання, значить фаза мала би, може не дуже красиво вийде, але якось я повинен отак зробити. І це змінилась не частота хвилі, а змінилась саме довжина хвилі лямбда 1. Зменшилася до значення лямбда 2. Ось. Ну і от якраз на таких задачах електромагнетизм змикається з оптикою. Хвильова оптика якраз може розглядатися як прикладне застосування теорії Максвелла.